Зараз ми разом будемо спатки на добраніч, котику. Я хочу представити нового мера. Іграшки для всіх, підходьте. Торгівля дозволена тільки у спеціально відведених місцях. Я не торгую, ці іграшки безкоштовні для усіх жителів. Справді, можна тоді й мені отримати. Звісно, для вас, як для мера, в мене є особлива іграшка. Який милий, точніше, моєму племіннику сподобається. Бережіть її, таких більше немає. Добре, якщо вона така особлива. Ви навіть не уявляєте наскільки.
Біл, привіт, ти звідки?
Щойно був у парку, там роздають безкоштовні іграшки.
Безкоштовні?
Дивись, який песик мені дістався.
Який він красивий.
Якщо теж хочеш іграшку, то поквапся, їх там небагато залишилось.
Добре, я побіжу. Дивно, тут нічого немає.
Привіт, Розо, що шукаєш?
Пане мер, а хто тут роздає іграшки?
Він вже пішов, всі іграшки розхапали жителі.
Ех, шкода, що не встигла.
Він сказав, що невдовзі повернеться з новою партією.
А чому він роздає ці іграшки безкоштовно? Це дивно.
Не знаю, Роза, але всі жителі були задоволені.
Ось так, будеш стояти тут, а я пішов спати. Роза, досить вже читати, лягай спати.
Ще сторінку дочитаю і ляжу.
Давай швидше.
Майк, швидко дивись у вікно.
Що там таке?
Він вже втік.
Хто там був?
Не розгледіла, але він був схожий на тварину.
Роза, тобі вже час спати.
Знову ти мені не віриш.
Через недосип тобі постійно щось ввижається.
Ой, може, ти й правий.
Ось так, який ти гарний і милий. Зараз ми разом будемо спатки на добраніч, котику.
Роза, ти взагалі спала?
Майже ні. Не виходить з голови той дивак.
Ходімо, сьогодні зібрання жителів, мер має повідомити новини.
Вітаю усіх жителів! Хочу повідомити вам важливу новину. У нашому місті відкриваються три магазини іграшок.
Три магазини? А навіщо так багато? У нас таке маленьке місто.
Усі жителі люблять іграшки.
Але мер, це занадто.
Рішення мера не обговорюються.
Сподіваюсь, мер пожартував.
Звісно, навіщо у нашому місті три магазини? Це ж дурість.
Згодна, піду прогуляюсь з Білом.
Котику, ну як тобі магазин іграшок? Подобається?
Пане мер, що це?
Новий магазин іграшок – це другий. Перший буде у бібліотеці.
Що? А де буде бібліотека?
Я вважаю, що нам більше не потрібна бібліотека.
Ні, тільки не бібліотека.
Роза, досить скиглити. Зараз магазини іграшок набагато важливіші за бібліотеку.
Та що ви таке кажете? Бібліотека потрібна.
Роза, у мене на тебе немає часу.
Мер взагалі сказився. Якщо він правда зачинить бібліотеку, я йому таке влаштую.
Привіт, Роза.
Ти захворів?
Мабуть, так.
То швидко йди до лікарні.
Я щойно там був, але замість лікарні там магазин іграшок.
Ти серйозно?
Так, це наказ мера.
Здуріти можна, з мером щось не те.
Я теж так подумав.
Іди відпочинь, я знайду лікаря.
І як я раніше жив без іграшок, тепер в нашому місті буде багато іграшок.
Майк, ти же знаєш, що накоїв мер?
Знаю.
Треба щось зробити, не можна залишати людей без лікарні.
Якщо мер не отямиться, завтра зберемо людей і вийдемо на протест.
Домовились.
Що за маячня? Я люблю іграшки. Ей, Розо, як справи?
Я вже приготувала листівки, роздам їх жителям, щоб вони приходили на протест.
Молодець, Роза. Я думаю, що всі жителі нас підтримають.
Які добрі парфуми треба купити для своєї дружини. Зарплатні.
Вітаю, пане будівельник. Ми виступаємо проти відкриття нових іграшкових магазинів. Підтримаєте наш протест?
Ні, а чого я маю його підтримувати? Я люблю іграшки.
Але через це закривається бібліотека і лікарня.
Мені байдуже, головне це магазини іграшок.
Він здурів так само, як і мер. Піду до Біла, він мене точно підтримає.
Ей, а мені листівку. Жадюга.
Їж, песику, їж.
Гей, Біле!
Привіт, Роза. Хочеш поснідати з нами?
Ні, дякую, у мене серйозна справа. Сьогодні буде мітинг проти іграшкових магазинів. Ти прийдеш?
Звісно, ні.
Що, але чому?
Я люблю іграшки.
Біл, що з тобою?
Зі мною все добре, це ти якась дивна. Всі навкруги люблять іграшки.
Зрозуміло. Тут точно щось не так. Невже жителям байдуже до закриття лікарні?
Вітаю, жителі! Я хочу повідомити, що тепер замість лабораторії в нас буде завод іграшок. Так, ура! Мер молодець! Всі інші підприємства буде закрито, а всі наші жителі будуть працювати на заводі іграшок. Ура! Ми любимо іграшки! Так, іграшки! Ми їх любимо!
Не може бути. Всі жителі його підтримують. Розкажу Майку. Майк, уявляєш, наше місто перетворюється на завод іграшок.
Роза, дивись, що я для тебе взяв. Безкоштовно.
Це іграшка, дивитись на них не можу. Негайно викинь її.
Точно, вона ж така мила.
Я сама викину. Ніяких іграшок. Треба придумати, як переконати жителів. Є ідеї?
Треба подумати.
Роза, відчиняй!
Мер, добре, що ви прийшли.
Це ви викинули іграшку.
Так, а що?
В нашому місті заборонено так поводитись з іграшками. Я виганяю вас.
Що, ви не можете?
Я тут головний, а жителі мене підтримують. Збирайте речі і забирайтесь.
Майк, ти це чув? Нас вигнали через іграшку.
Так, гадаю, нам краще поки пожити за містом.
Майк, а у кого ти взяв ту іграшку?
У якогось незнайомця, а що?
Я думаю, він якось пов'язаний з цим.
Думаєш, іграшки гіпнотизують людей?
Не знаю, але нам потрібно знайти того незнайомця.
Він зараз у парку, піду і все у нього розпитаю.
Тільки будь обережним.
У кого ще немає іграшки, підходьте, іграшки у кожний дім.
Увага всім! Не беріть нічого у цього пана. Його іграшки гіпнотизують людей.
Рятуйте, поліція, цей злочинець не любить іграшки. Пан Майк, ви заарештовані.
За що?
О, ні, Майк! Я повинна врятувати мого брата і це місто.
Увага всім! Я хочу представити нового мера, Кетнепа. Я більше не мер. Цей котик краще знає, як зробити місто краще для іграшок. Те, Кетнеп є.
Кетнеп, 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 Кетнеп.
Те, Кетнеп є.
Знаю цього кота, він із проклятого заводу іграшок. Тепер все зрозуміло.
Гарна робота, Кетнеп. Тепер це місто під нашим контролем, а далі весь світ.
Що ж робити?
Нам потрібні працівники, щоб виготовити достатньо батарейок для того, щоб оживити всі іграшки. Тепер ці жителі будуть нашими рабами.
Здається, я знаю, як їх спинити. Клятий завод іграшок, треба було давно його знищити. Зараз це і зробимо. Зараз я все тут заміную. Прощавай, заводику.
Ні, мої іграшки. Той, хто це зробив, поплатиться.
Він перетворив місто на дитячий садок. Треба знайти всі іграшки і знищити їх. Дякую, пане бібліотекар, я обов'язково її поверну. Так, пане будівельник, я візьму цю іграшку на одну хвилинку.
Роза, тебе ж вигнали з міста.
Я прийшла просити пробачення, мені дуже подобаються іграшки.
Це добре, але щоб повернутися до міста, тобі потрібно звернутися до нового мера.
Я вже звернулася, він мене пробачив.
Я радий.
Біл, а можна, будь ласка, взяти твого песика?
Навіщо?
У мене поки немає іграшки. Я візьму всього на пару хвилин.
Добре, тільки поверни.
Дякую, Біл. Здається, це була остання іграшка. Все іграшки, вам гайки. Залишився останній. А ось і ти. Ой, щось твій газ не діє. Може, його потрібно більше? Що, батарейки скінчилися? Ось тобі і кінець.
Більше ці іграшки не завдадуть шкоди.
Що сталося з містом? Чому воно виглядає як дитячий майданчик?
То ви нічого не пам'ятаєте?
Щось не дуже. Може, мені до лікарні сходити?
Ви закрили лікарню, пам'ятаєте?
Закрив лікарню? Не може бути.
А ще мого брата посадили до в'язниці.
Роза, вибач, я взагалі нічого не пам'ятаю.
Пане мер, ви не винні, але пообіцяйте, що більше ми не будемо брати нічого у незнайомців.
Добре, а тепер треба тут все привести до ладу.
Для початку визвольте мого брата з тюрми.
Гаразд, ходімо.
Друзі, а якщо ви додивились це відео, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Ми стараємось для вас.
Знов це дівчисько зіпсувало мої плани, але нічого, я збудую новий завод, і тоді мене ніщо не зупинить.